Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Ласкаво прошу до моїх фотоподорожей. Сьогодні ми візьмемо участь в захоплюючому тесті та порівняння семи легендарних об'єктивів Геліос. Геліос 44-2, 44-3, 44M, 44M-4, 44M5, 44M-6 та Геліос 44M-7. Сім відмінних об'єктивів Геліос. Кожен з них має свою унікальну історію та неповторний характер. Їхні лінзи здатні відтворити красу навколишнього світу з дивовижною силою. Вони гарненькі, вони захоплюють, і я не можу утримати свої емоції. Я просто закоханий у них. Ми вирушаємо у нашу фотоподорож. Ці об'єктиви стануть нашими найкращими друзями і помічниками, супроводжуючи нас у кожному кроці. Весняна пора, травень, додає чарівності нашій пригоді. А місце для нашого тесту – це красиве озеро Радунка, повите весняною красою. Це озеро вражає своїми відтінками та принадами. Його поверхня переливається відблисками неба, які відображають усю спектральну гаму відтінків. Це місце, яке я дуже люблю, де можна насолоджуватися спокоєм та красою. Сьогодні ми дослідимо, як кожен з цих об'єктивів оживає в весняному світлі, як вони танцюють у ритмі проміння та забарвлюють озеро навколо ніжними та яскравими відтінками. Давайте будемо спостерігати за їхньою реакцією на ніжний золотистий відблиск сонця, як об'єктиви вбирають в себе кольори весняного пробудження та виражають свою унікальність у кожному знімку.
Кожен з цих об'єктивів має свої унікальні особливості, свою власну мелодію, яку він грає в серці кожного кадру. І я цікавлюся, як вони розкриють свої можливості в різних умовах, як вони відгукнуться на наші дослідження та як кожен з них подарує нам нову порцію краси та гармонії. Ось ми на кульмінаційній точці нашої подорожі, де здійснимо останній крок і подивимося, які об'єктиви краще малюють. Давайте розглянемо нові враження. Напишіть в коментарях, який об'єктив вам більше всього сподобався та який з них вразив своїм малюнком. Щиро дякую вам за спільну подорож. Сьогодні ми разом відчули всю красу та неповторність кожного об'єктива Геліос. Нехай наші спостереження та враження допоможуть вам обрати той об'єктив, який найбільше відповідає вашому бажанню. Бажаю вам безмежного творчого натхнення і неперевершених знімків. Дякую вам за перегляд мого відео. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб дізнатися більше про мої інші цікаві фотоподорожі. Також запрошую в мій профіль на OLX, де з'являються різні модифікації Геліос, які ви можете придбати. Посилання в описі під відео. До зустрічі наступного разу. Миру та добра всім, все буде Україна!